Які думки виникають у вашій голові, коли ви бачите літак? Величезний, складний, важкий і загадковий. Чому загадковий? Тому що більшість з нас не розуміє, як людина може змусити цього велетня літати у небі. Сьогодні ми знайомимо вас з тими, хто розбирається у кожному гвинтику залізного красення. ЗАВОД 410 цивільної авіації, професіонали, досвід поколінь і постійне прагнення до удосконалення. Тема сьогоднішньої корисної розмови. Тож у програмі постійний розвиток і нові підходи у роботі з повітряним транспортом, пліч-опліч з новітніми технологіями. Все це пріоритети заводу 410. А також у випуску ви побачите, як транспортують на ремонт літаки, що не спроможні літати. Буде цікаво. Головною вимогою до будь-якого виду транспорту є безпека. Неправильно встановлена найменша деталь може коштувати життя людини. До авіатранспорту в цьому плані вимоги ще жорсткіші. Фахівці заводу 410 поєднали у своїй роботі досвід поколінь і нові технології. Мабуть, у цьому і є секрет успіху.
Мы в своей отрасли, учитывая, что практически остались единственным ремонтным заводом в системе гражданской авиации, нам уже пришлось заниматься и военной техникой, и техникой, принадлежащей другим силовым ведомствам. Поэтому инновации, новые техпроцессы, они рождаются в первую очередь здесь и потом находят свое применение и на других предприятиях.
Продовжуючи тему безпеки, не можемо оминути цех, де приводять до ладу електроприлади, навігаційне обладнання. Тут і досвідчені, і молоді спеціалісти, об'єднуючи знання, здійснюють модернізацію бортових радіоелектронних приладів. Жоден відділ, що бере участь у ремонті чи модернізації літака, не повинен відставати від світу інновацій. Що вже говорити про тих, хто прописує дії кожного цеху. Головний технолог запевнив нас в тому, що тут йдуть в ногу з часом.
Разрабатываем чертежи только в компьютерном виде, все в электронном виде, и также все технологические процессы, которые мы используем в ремонте авиационной техники, они идут, как говорится, впереди всех тех процессов, которые в настоящее время внедрены.
Час летить, і техніка поступово зношується. Кількість літаків в експлуатації зменшується. Нові літаки – це задоволення не з дешевих. Доцільніше удосконалити вже добре перевірені надійні Ани. ЗАВОД 410 активно проводить глибоку модернізацію як літаків Ан-32, так і Ан-26. Це робота по використанню сучасного аеронавігаційного обладнання, встановлення систем небезпечного зближення з землею і небезпечного зближення повітряних суден, а також встановлення аварійних радіомаяків. Стосовно модернізації Ан-26 впроваджено проект, який успішно реалізується, і оновлений та сучасний Ан-26М отримає нову хвилю затребуваності.
Я хочу вам представить самолет Ан-26, на котором проводится ремоторизация, вариант самолета Ан-26 МСБ. Стараемся идти в ногу с научно-техническим прогрессом, с требованием времени современности и замена двигателей АИ-24ВТ на самолете Ан-26 на двигатели ТВ-3 117 СБМ-1В – это то, что требует эксплуатация, то, что хотят летчики, и, собственно говоря, то, что возникло уже как историческая необходимость.
Експлуатація модернізованої версії літака Ан-26 забезпечить відповідність вимогам за шумом та емісією шкідливих речовин і цим відкриє повітряні ворота країн Євросоюзу.
В конце 2015 года наступает норма регуляции, которая может ввести определенные ограничения на их эксплуатацию в связи с повышенным уровнем шума и эмиссией вредных веществ, которые они производят в процессе полета. Вот под эту норму регуляции мы вместе с Мотор Сичью начали реализацию идеи по ремоторизации самолета Ан-26, так как аналога в своих характеристиках аналогу этого самолета нету.
На державному підприємстві «ЗАВОД 410» здійснюється освоєння ремонту та модернізації вертольотів Мі-8. Досить новий поки що напрям роботи заводу розширює спектр його послуг.
Наша задача вместе с Мотор Сич – это ремонт и ремоторизация вертолета Ми-8 до уровня Ми-8 МСБ. Опять же, новый двигатель ТВ-317 СБМ дает экономию топлива, дает мощность. То есть вертолет по своим характеристикам приближается уже к вертолетам Ми-17 или Ми-8 МТВ и способен эксплуатироваться как в высокогорных районах, так и в районах с жарким климатом. На что опять же есть потребность в странах Африки, Азии, высокогорных странах.
Заказы на этот вертолет уже есть, я так думаю, они еще и будут.
Колектив заводу любить свою роботу. Дійсно, дивлячись на те, з яким запалом вони працюють, згадуєш слова відомої пісні «Первым делом самолёты, ну а девушки потом». Зараз ми з вами є свідками контрольного обльоту літака. Перед тим, як передати відремонтований літак замовнику, завод випробовує його як на землі, так і у повітрі. Незважаючи на складні погодні умови, тестування все ж успішно проходить. Наша знімальна група побувала на заводі і при відправленні у простір неба відремонтованого красення для МНС України. Ми не випадково звернули увагу на цю подію. Ще одним напрямом завод може пишатися. Погляньте, як бездоганно виглядає цей літак. А все завдяки використанню при фарбуванні зовнішніх поверхонь літака поліуретанових емалей голландської фірми AkzoNobel.
Я работаю в цехе номер 6 завода 410, цех покраски самолетов, который занимается внутренней и наружной покраской самолетов Ан-26, Ан-32, Ан-72, снятие старого ЛКП и нового ЛКП, восстановление. Мы производим покраску новыми технологиями фирмы AkzoNobel, которые дают свойства самолету летать намного лучше, экономить топливо до 15%.
Новітні технології успішно використовуються в технологічному процесі ремонту літаків та двигунів на заводі 410 цивільної авіації. Відновлення деталей відбувається завдяки плазмовому детонаційному напиленню, лазерній установці та різноманітним видам зварювання. Вам не здалося, це дійсно літак, що їде по місту. Крадучись тихими вуличками міста Бориспіль, Ан-30 направляється на капітальний ремонт до київського заводу 410. Такий вид транспортування вимушений, адже розправити свої крила в небі бідолаха Ан неспроможний. Проте спеціалісти заводу 410 не залишають на призволяще свої літаки.
Самолет Антонов-30 – это спецмашина, аэрофотосъемщик. Для чего ремонт нужен? Восстановить его летную годность и дать ему путевку в жизнь. И самолет должен жить в небе, а не на земле. На земле он должен как бы подпитываться, заправку, экипаж сменить и опять в полет, в небо.
Без труднощів не обійшлося. Літаки повинні літати, і на звичних дорогах місця їм мало. Але крок за кроком, поступово і терпляче, команда заводу все ж вивезла літак на простору бориспільську трасу. Звісно, галасу наробив цей красень вдосталь. Дещо паралізував рух інших авто. Але все одно Київ зустрів цей літальний апарат досить гостинно.
Ну ось нарешті, добираючись всю ніч, літак Ан-30 все ж таки заїхав на територію заводу. Тут про нього подбають. І наша команда в цьому впевнилась. Вже наступного дня працівники заводу взялись за ремонт літака. Так, це він. Як бачите, над ним вже активно працюють. Тож можемо зробити висновок. ЗАВОД 410 свої літаки цінує і робить все, щоб ани пересувались по звичним для них просторах неба.